Гринкевичі отримали підозру. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру членам злочинної організації під керівництвом львівського бізнесмена, які завдали збитків державі на майже мільярд гривень. Прізвище підприємця там не назвали, втім, найімовірніше йдеться про скандального забудовника Ігоря Гринкевича, який був одним із найбільших постачальників Міністерства оборони. Бізнесмена викрили на оборудках із закупівлями одягу та білизни для Зе Ес У. За інформацією правоохоронців, підприємець створив злочинну організацію для розкрадання бюджетних коштів. Згодом уклав договори з Міністерством оборони України на постачання неякісного військового одягу. Зокрема, компанії львівського бізнесмена уклали двадцять три договори на постачання Міністерству оборони одягу на понад півтора мільярда гривень. Також правоохоронці встановили, що до виконання замовлення залучали підприємства, які не мали відповідного оснащення для виготовлення одягу. Згідно з проведеними експертизами, державі завдали шкоди на понад дев'ятсот тридцять чотири мільйони гривень. Членів злочинної організації вже затримали за розкрадання бюджетних коштів в особливо великих розмірах та ще й в часі війни їм загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна. Нагадаємо, наприкінці грудня минулого року працівники Де Бе Ер затримали львівського бізнесмена під час спроби дати хабар одному із керівників головного слідчого управління Де Бе Ер. Гринкевич пропонував п'ятсот тисяч доларів за сприяння у поверненні майна, яке вилучили в його компанії в ході розслідування. Наразі бізнесмен перебуває під вартою. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.